Компанії паливного ринку в умовах жорсткої конкуренції найпрогресивніші у втіленні новацій. Так, одна з мереж АЗК періодично надає додатковий сервіс автомобілістам. Їх особисто обслуговує менеджмент середньої і вищої ланки.
Керівництво з персоналу наливає пальне, з фінансів працює адміністратором залу, головний маркетолог обслуговує на касі. Так виглядає черговий день контактів, які 2,5 роки тому започаткували у мережі WOG, коли працівники з центрального офісу працюють безпосередньо на самому АЗК.
По суті, головна мета сьогодні – це поспілкуватися з клієнтами, подивитися в очі нашим гостям, тим людям, які, по суті, нам платять зарплату, і подивитися, як насправді живе заправка. Бо з вікна кабінета високого життя не видно. Там тільки папери, а люди і життя, воно відбувається тут.
Ми зближаємося, ми разом працюємо. Наші працівники бачать і задають нам запитання як офісним працівникам, а ми, звичайно, їм.
Після такого робочого дня білі комірці, кажуть, зарядяться натхненням і викладуть свої ідеї, виберуть найкращі і ними шліфуватимуть сервіс. Торік після такого досвіду вирішили змінити реєстрацію карти Pride. Тепер це швидше і без паперової анкети. Цього року топ-менеджмент з центрального офісу працював на Броварському шосе 3. Вибрали саме цей АЗК, бо він один із флагманських у мережі.
По новаціях це дійсно саме перша заправка, і саме тому ми вирішили прийти сюди таким дружним колективом, щоб зрозуміти, що ще кращого ми можемо зробити, щоб потім всі ці ідеї перенести на всю мережу, на всі 444 заправки, які є в мережі АЗК WOG.
Нині в мережі WOG працює близько 6 тисяч працівників. У компанії переконані, такі кадрові ротації забезпечать позитивний досвід кожному з них.